В ефірі найперший та найочікуваніший випуск новин Середня загальноосвітньої школи No2. Разом з вами сьогодні у студії Антон Натикач
Та Ігнатенко Ульяна. І наразі ми ознайомимо вас з найсвіжішими новинами шкільного життя.
Отже, найвизначніші та найважливіші події останніх днів. З 25 по 29 січня відбувся тиждень початкової школи.
З 1 лютого почалася реєстрація випускників 11 класу на ЗНО.
Педагогічна рада вчителів за темою «Створення гуманістично-освітнього середовища навчального закладу як чинник успішної соціалізації учнів».
Також на педраді було вирішено питання щодо затвердження предмета на ДПА в 9 класі за курс базової загальної середньої школи.
4 лютого наше місто традиційно відзначило 72-гу річницю визволення Орджонікідзе від німецько-фашистських загарбників.
Урочистим мітингом розпочалося покладання квітів на братській могилі селища Руднік. Під час мітингу на братській могилі селища Руднік до жителів міста звернулися з промовою міський голова Олександр Миколайович Шаповал та благочинний Нікопольського району.
Наразі рубрика наших новин одним рядком. 28 січня в школі проходив третій тур щеплень від поліомієліту. Щеплення проводяться серед учнів перших-четвертих класів.
Медичний працівник школи також забезпечили чергових по їдальні учнів захисними масками від ГРВІ.
Вчителі закладу були запрошені в будинок творчості на перегляд фільму «Атаман», який презентував вірний друг нашої школи, народний депутат Андрій Федорович Шипко. Фільм присвячено кошовому отаманові Запорізької Січі Івану Дмитровичу Сірку.
Ми пишаємося тим, що під час прем'єри фільму було відмічено плідну співпрацю нашої школи з депутатом Андрієм Федоровичем Шипко. Словами подяки Андрій Федорович привітав директора школи Ларису Станіславівну на сцені будинку творчості дітей та юнацтва. До вашої уваги рубрика «Новини молодшої школи».
Кожен день тижня початкової школи був насиченим, корисним, цікавим, присвячений певному предмету – українській мові, математиці, природознавству.
Четвер був присвячений Дню здорового способу життя, кульмінацією якого стало свято здоров'я у четвертих класах. Підготувала свято вчитель Градусова Юлія Валеріївна.
А третій Б клас на чолі з Кузьміною Нелею Володимирівною презентували пізнавальний урок з предмету «Я у світі». Яку оцінку проведення тижня надала керівник ЦМО вчителів початкових класів Кравченка Оксана Олексіївна, дізнавалася Оля Воронова.
Яку, з вашої точки зору, можна надати оцінку тижню початкової школи цього року?
Тиждень початкової школи пройшов в цьому році на високому рівні. Були проведені змістовні, цікаві уроки, а також відкриті заходи. Дуже цікавим був захід на тему «Здоров'я – найважливіша цінність людини», де діти зрозуміли, що треба дбати про своє здоров'я. Також проведені олімпіади серед учнів других-четвертих класів, які показали гарні результати. На перервах учні розвивали логічне мислення, виконували завдання заморочки із бочки з усіх.
3. Що вдалося і що, можливо, потрібно звернути увагу вчителю першого ступеня?
Вдалося все те, що було заплановано.
Сьогодні, як і у світі, так і у школі, є безліч цікавих питань та тем для обговорення.
Отже, пропонуємо вашій увазі рубрику, в якій кожен, будь то учень чи вчитель, може висловити свою думку з приводу актуальних питань.
Опитування проводили Уляна Ігнатенко та Діана. Вас вітає рубрика «Я так думаю». Зараз у світі гостро постає питання щодо інтернету. Добро це чи зло? І ми вирішили провести опитування у учнів та вчителів нашої школи. Як інтернет впливає на їхнє життя?
Яку роль в твоєму житті відіграє інтернет?
В моєму житті інтернет відіграє дуже велику роль, адже кожного дня я проводжу свій вільний час, сидячи в інтернеті, наприклад, спілкуючись зі своїми друзями.
Є інтернет у вашому житті?
Інтернет для мене – це одне із джерел здобуття інформації, не більше і не менше.
Інтернет у твоєму житті.
Ну, стосовно мого життя, то можна сказати, що інтернет відіграє, ну, важливу роль у моєму житті. Ну, це, наприклад, спілкування у соцмережах, потім дізнаватися нову інформацію і підготовка до уроків, все. Ну, це так.
Яку роль в вашому житті відіграє інтернет?
Він мені заважає розвиватися, тому що краще почитати книжку.
Наразі всі новини вичерпано. З вами були Антон Натикач
Та Уляна Ігнатенко. До нових зустрічей, друзі!
До побачення!
Вітаха сняв.